Що з моїм стаканчиком? Воск на йому. Я пробувала там терти всім, воно нічого не допомагає. Зараз будемо пробувати дамлою. Зараз ми побризгаємо дамла від компанії Ерсаг. Хорошо, візьмемо, побризгаємо так. Раз, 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 раз. І зараз воно не буде ще тиратися, залишить там, ну, минуток на 5, може на 10. Хай воно побуде. Зараз іще добризкаємо і тоді будемо працювати. Ось дивіться, бачите, як навіть в цих узорчиках і вимивається все. Почищу, от і покажу. А так я нічим не могла. Точно так само можна і банки. Знаєте, то купляєте соуси, там, ну, в кожного своє буває. От, а там тоді цю наклейку, коли здереш, а там же бачили, який слой клея. Берете, бризгайте, хорошо, дуже все. Це вже провірене на банки. А це я перший раз провіряю. Ну, вийшло так, що воск на стаканчику. В общем, обирає ідеально. Оберу, покажу вам. Помию, покажу. Я ось навмисно залишила. Бачите, не почистила, щоб ви не подумали, що я помила і якийсь другий стакан вам показую. Ну, скажете, що та я знаю, у мене й знайомі мої є. Кажуть, кожен своє болото хвалить. Ні, це дійсно гарний засіб. Він чистить і скотч, і подоконники, і оце такий, і віск вбирає, і що ще, ну, коротше, всю-всю, <laughs> все, де що є, які нелади, воно все ну, вичищає. І ви бачили, що я працювала без рукавичок. І зі сторони, бачите, в мене манікюру нема. Ні, немає. Тому що від манікюру в мене, не тому, що я не модна, манікюру нема, а тому, що в мене від того гель-лаку втворилася алергія. Так що, як я без манікюру і користуюсь всіми натуральними засобами. Мені дуже подобається, я не боюся того, що десь щось попаде кудись. <laughs> І для мене це дуже важливо працювати без рукавичок і не боятися. Можна навіть цим засобом овочі мити. Я, правда, не пробувала, але дівчата кажуть, миють і ну, так. Так що звертайтеся, якщо кому буде корисна моя порада.